Федерація легкої атлетики Сумщини відзначила кращих легкоатлетів за підсумком виступів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Прізвища переможців ми повідомляли раніше, а тепер вони отримали очікувані нагороди. Переможців визначали у різних вікових групах і номінаціях. Серед наймолодших кращою була скороходка Ксенія Білова та бар'єрист Ярослав Демченко. Серед юніорів Анна Дунаєвська у штовханні ядра та спринтер Михайло Тютюнников. У молоді перемогли бар'єристка Оксана Шкурат і спринтер Володимир Супрун.
На чемпионате Украины занимал призовые места. А, Это вы, ну, был на двести по молодежке первый, э, на сто второй. Также по рейтингу в Украине, ну, соответственно, получается, что а, на сто занимаю вторую позицию и на двести первую. А, Ну, из таких достижений был э, отобран и ездил в составе сборной Украины на чемпионат мира в Пекин. Все-таки планирую на Олимпийские игры отобраться, или же в личном виде, или же, если получится, в составе эстафеты.
Серед жінок у загальному заліку кращою легкоатлеткою назвали майстра спорту України міжнародного класу Вікторію Кащеєву, яка цього року виповнила олімпійський норматив у бігу на двісті метрів. Серед чоловіків у цій же категорії нагороду отримав Віталій Корж, майстер спорту України міжнародного класу, переможець чотирьох національних змагань, учасник чемпіонатів Європи та світу.
Прошел сезон, в принципе, нормально. Ну, были небольшие травмы, там, проблемки. Но основные задачи практически были выполнены. Хотелось бы пробежать быстрее в Китае, но у нас там были менялся эстафетная команда, менялся состав, и поэтому, ну, тяжело, как говорится, с бухты-барахты склепать команду и пробежать на максимуме.
Спортивною подією року став новий рекорд України у бігові на чотириста метрів, який встановив Віталій Бутрим. Його результат є відбірковим на Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Серед тренерів відзначили наставника Віталія Миколу Гудима, заслуженого тренера України. Марина П'ятаченко, Сергій Мілевський. На часі спорт.